Здравствуйте! Сегодня в очередной программе «Донеччина в обличчях» профессор кафедры украиноведения Донецкого юридического института, писатель Дмитрий Билый. Здравствуйте, Дмитрий Дмитриевич.
Добрий вечір.
Очень рад вас видеть. Еще вдвойне рад, потому что ваша книга получила у нас большую известность в Украине. И вот вы, я только что ее получил, «Казацкий оберег». Эта книга вошла по версии би би си, отмечена как книга года тысяча девятьсот тринадцатого. Книга историческая о жизни украинского казачества с картинами природы, с элементами мистики. Ну и, в общем-то, я думаю, интересная книга и для молодежи, и для взрослого. Как вы думаете, почему би би си именно отметили вашу книгу?
Ну, не тільки мою книгу, вона ввійшла в тринадцятку найкращих дитячих книг України дві тисячі тринадцятого року. Ну, зайняла друге місце, ну, в цьому списку. Чому саме? Ну, е, скоріше за все, що у нас переважно пишуть дитячу літературу, орієнтуючись на, ну, такий дуже малий вік. сім, вісім, дев'ять років, казочки. От, е, і колись, коли мені запропонували, ти ж напиши щось таке, от, ти ж все-таки викладач, і, м, щось для дітей. Е, я так дійсно замислився, став думати, а що б мені було почитати цікаво, коли мені було б там не сім-вісім років, а тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, наскільки я згадав, що мені було цікаво, це я написав. Виявилося, що воно не тільки мені цікаво. Коли ця книга вийшла, то вона отримала, ну, досить значну популярність.
Ну да, здесь же еще есть гоголевское направление фантастического реализма, да, там уже какие-то там есть <laughs> странные э, герои. Э, кстати, о фантастическом реализме. Гоголь как-то сказал, что э, можно писать о золотых яблоках на яблоне, но нельзя писать о соленых огурцах на груше. То есть это о том, вы как считаете? Вот можно <laughs> сейчас уже, наверное, пошли дальше фантасты.
Ну, постмодерн <laughs> взагалі, не тільки фантасти. Е, ну, взагалі-то я не вважаю, що в мене фантастичні твори. Це, м, Як історик, коли я працюю над якимись науковими дослідженнями, то я обов'язково, обов'язково маю притримуватися, ну, досить жорстких критеріїв, от перевірки джерел, от, аналізу, раціонального підходу. А коли як письменник, в той же час я розумію, що, наприклад, не можна описувати е, середньовіччя, не вводячи містичні елементи, бо люди шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого сторіччя, ну, та й зараз у нас багато хто, ну, сприймають і таку містичну складову нашого життя, не кажучи вже про більш давні часи. Тому як подати цю картину, не вводячи в неї магічні елементи, які були для тих людей такою ж реальністю, як для нас там телевізор там, чи мобільний телефон. Ну і сам Гоголь, як він міг описати реалістично знайомий йому селянський український світ, не вводячи містичних елементів? Тоді б це ж не був реалізм.
Ну да, детей все время пугали ведь.
Ну так, так, так і сприймали, і забобони, і вірування, і традиції, і обряди. Вони жили в цьому світі, який нам здається таким якимось фантазійним, фантастичним, а для них то був зовсім реальний світ.
Но вы эту книгу написали в две тысячи пятом году, да?
Так.
Вы ее издали в то время?
Так, вона вийшла, вона вийшла в бібліотечній серії, її видало наше донецьке видавництво досить великим накладом. Вона вся розійшлася по бібліотеках, і от за останні, ну, з дві тисячі п'ятого року масу таких позитивних відгуків на неї було. І от я вирішив її так трохи переробити, розширити, і ось вийшло нове видання.
Ну вот би би си, это Укра... при Украине, которая, да, у нас?
Так, так, це українська служба бі бі сі.
И они что, отслеживают наше творчество, да, наших писателей и литераторов, будем говорить?
Так. Так, редакція культури чи культурна редакція.
Да. Угу.
Там працюють і представники от нашого і письменства, і літературознавців, от, і які кожен рік подають на премію от, бі бі сі.
А надо подавать?
Вида-,
Или они, они сами находят?
Видавництва всі, так, видавництва так подають ті книжки, які вони вважають такими найкращими.
А, все, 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 все.
Серед них відбувається досить жорсткий такий відбір. Ну і от так визнали і наш оцей роман донецького письменника <laughs> одним з найкращих.
Так все-таки эта книга э, нацелена больше на подростков, да?
Ну, хто там сказав, що для дітей треба писати?
Да мне тоже говорили, что вот, а, еще лучше только.
Для дітей треба та, ніж для дорослих. Якщо вона цікаво написана для підлітків, то я сподіваюся, її зацікавленням. Ви ж її читали, я сподіваюся, так. Цю книгу.
Вот там один из главных героев, Данько, да, мальчик, он потом, потом он рос, рос, рос.
Так. Угу.
И
Дія відбувається в шістнадцятому сторіччі, в середині шістнадцятого сторіччя. Починається вона в наших приазовських степах донецьких. Є така прикордонна фортеця, туди загадково потрапляє маленький хлопчик Данько, він там виростає. Коли йому виконується чотирнадцять років, він дізнається, що існує такий оберіг, який зі стародавніх часів є зберігачем і захисником цієї землі. Але треба для того, щоб зібрати цей оберіг, за яким полюють інші такі погані сили, йому треба пережити дуже багато таких пригод, от, подорожей здійснити і, врешті-решт, щоб здійснити свою місію – зібрати козацький оберіг, який знову захищає нашу землю. Дія відбувається і тут, потім він потрапляє до Карпат, потрапляє до Старого Києва і до Криму. Тобто всі ці землі шістнадцятого сторіччя наші українські йому доводиться об'їздити.
Что мне понравилось прежде всего, что герои выписаны хорошо, рельефно, их видишь. Вообще это, это вообще-то фильм, можно сказать, по этому, по этому, по этой книге можно делать. Потому что тут все есть. И, и что актерам играть, и природа замечательная, и все остальное, что нужно для хорошего фильма. Только дело в том, что у нас сейчас фильмы-то почти не ставят.
Ну, от збираються видати аудіоверсію цієї книги.
Так, а я не читал здесь, я, я по аудиоверсии слушал. Конечно, там вот лежишь, закроешь глаза, и ты уже представляешь себе, понимаете?
Так, так. Ну, це може тому, що я в дитинстві дуже багато слухав радіовистави по радіо, таке літературно-музичний канал був.
Угу.
І я так звик уявляти і на слух, і візуально. Тому коли мене питають, як ти описуєш, я кажу,
Да. Казак Голота выписан, казак Жила, казак Мамай.
та,
Каждый <laughs> имеет свой образ. Потом что еще? Вот, магистр Лециус Бенедикт, да?
так, так.
Челомбек, псы-убийцы, кровопийцы, там <laughs> набор.
А Грифон, Грифон, <laughs> то в Криму.
А? А, да-да-да-да-да-да. А, с каким чувством вы писали роман и что особенно ценно для вас было, как для автора?
Ну, в першу чергу, мені, власне кажучи, я почав писати художню літературу. Один раз побував на книжковому ринку, не знайшов собі якусь цікаву книжку, яку з зацікавленням би почитав, може. Приїхав додому, так, думаю, а напишу-ка я сам для себе білетристику. От, І почав.
Чтоб самому интересно было.
Ну так, тому для мене головний критерій, от, щоб мені було цікаво.
Слушай, это хороший, это хороший.
Я так кожного, кожен розділ завершую так, недосказано, що подія розгортається, щоб було цікаво писати далі. А чим же ж воно завершилося? І як буде відбуватися далі. Іноді, коли я перечитую, якщо для мене критерій, от мені цікаво самому читати, так? Ну, це значить, текст пішов, так.
Мгм. Да. А то есть такие писатели, говорят, а ну-ка, э, познакомлю я молодежь с историей нашего казачества. Понимаете? Но я имею в виду, что это лучше, что вы выбрали, чтобы все это понравилось, прежде всего автору.
Ну так. Ну, якщо мої смаки співпадають з багатьма читачами іншими, я дуже задоволений від цього.
А что вообще вас удивляет, восхищает в казачестве? Что это за люди были?
Ну, це дійсно світ, який відійшов в минуле, але це був в більшості, в більшості своїй він відійшов в минуле, але це був надзвичайно цікавий, яскравий світ. І ті, ну, знаєте, образи, які зараз є так, в літературі, ну, вони багато в чому не відбивають от того багатства і тих граней, які були. Я, так сталося, що мої батьки з Кубані. От, і коли я бував в станиці, а виріс я там з дитинства, я ще бачив, я застав от тих людей, от ще до революції, ще народжених наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, якщо, які ще жили у цьому середовищі, справжньому козацькому. Не тому багато карикатурному, яке зараз у нас так і створюють здебільшого і подають. От, а наскільки це були інші люди, от, які пережили багато, яка їх була свідомість, от, ментальність, дуже далека від тих образів, які популярна там, масова культура нам подає. І це мене зацікавило.
Но времена-то суровые были. Все время воевать приходилось.
В двадцятому сторіччі воювати приходилося набагато більше, на, ніж в сімнадцятому навіть і вісімнадцятому.
Ой, да, это уж точно. Это точно.
Так що,
Один двадцатый век чего стоил.
так, так що це не зовсім головний показник. Але от ментальність людей, ментальність козацтва зі своєю унікальною культурою, бароковою культурою сімнадцятого сторіччя, писемною культурою, ну це дійсно ще для нас досліджувати, досліджувати, відчувати і відчувати. А якщо ви...
И как-то странно жили для нашего времени. <clears throat> Они жили в сечи, а жены и дети отдельно. Вот где это вот, какая глубина этого была <laughs> тыла? Два километра, пять километров, пятнадцать.
Ну, можете собі уявити, це була величезна територія. Це ж, якщо брати тільки землі війська Запорізького, це ж от від Кальміуса до тисяча сімсот сорок шостого року і до Азовського моря, землі війська Запорізького і до е, Південного Бугу. Можете уявити собі цю територію.
Угу.
Ну, от, а було ще Донське козацьке військо, Сибірське козацьке військо. Тобто це, ну, шість-сім мільйонів людей на тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Це ціла, ну, певною мірою там ціла нація, можна сказати, своя специфічна. А от, і, ну, Січ Запорізька, от центр, це був центр війська, ну, з'їжджалися там на нараду, жило там небагато людей. А решта мали своїх дружин, мали свої господарства, зимівники, які були розкидані тут на всій цій території. І на момент ліквідації війська Запорізького це було надзвичайно продуктивне господарство, яке йшло в ногу з сучасними йому західними, наприклад, технологіями ведення господарства. Так що тут не все так було.
А вот тот этот оберег, который они хотят отвоевать его, он что, общий был? Или как? Почему он у них остался? Они его когда-то забрали у них или вообще немножко вот так как не читал, а слушал, <laughs> как-то все слепилось.
Ну, це так. Ну, це як, для мене оберіг – це, ну, певний символ.
Ну, символ, безусловно.
Так. От просто є земля, є територія, є відповідальність за цю землю і за цю територію. І, е, якщо людина віддає свою душу, захищає цю землю, зберігає цю землю, дбає цю землю, не ставиться до неї як, е, як спекулянт, якому тільки продати, зруйнувати, знищити, а там хоч трава не росте. І оцей оберіг, ну, по ідеї цієї книги, він має пробуджувати в душах людей, які живуть на нашій землі, відповідальність і за цю землю, і за тих людей, які живуть поруч з ними. І якщо є в душах людей, це значить оберіг діє. От приблизно так.
Угу.
Оце і є головний оберіг.
И вот, а какая продолжительность жизни казаков была?
О, дуже цікавий <laughs> такий е, документ є, коли в тисяча сімсот вісімдесят другому році